Чушечки, Світулечка, Натулечка, йду купатися за вас, мої квіточки.
<laughs> Давай вперед. Мама в нас тут на весь пляж одна купальщиця. Це сад біля нашого комплексу. Тут є бігова доріжка на 1 кілометр. Ми зараз по ній йдемо. Йдемо в сторону моря.
Це мама коло пальми.
<laughs> А це мама коло пальми. Сьома, скажи привіт. Ось тут за парканом наш житловий комплекс. Ми живемо в багатоквартирному будинку, а на території на нашій є ще ось такі бунгало. Вони розраховані десь на 3 сім'ї, і там є окремий басейн.
Мама.
Тут на території росте такий великий куст фейк банана.
Мама.
Ось ми минаємо ще тропічні такі дерева гарні.
Мама, я буду сфотографувати, мама.
Зараз, зараз фотографуєш.
Видеокамера. Видеокамера сфотографувати. Мама. Мама.
Дуже цікаво, коли йдеш от по тропічному саду і дивишся на рослини, то вони всі такі самі, як у нас ростуть у вазонах. Але тут вони виростають дуже великі, красиві, дуже гарні. Ось, наприклад, як ось ця пальмочка.
Сьомчик, іди до мене. Що ти будуєш?
Я там побудував ABC.
Алфавіт?
Не ABC. Я
Сьома. Що це тут у нас за цвіточок в пальмах росте?
Пальмолочка. Давай разом. Давай разом.
Зараз, зараз.
Отак. Видно?
Да, трошки видно. Нічна панорама Сані.